Так, всім привіт. Надо щось вам показати цікаве. Дивіться, є карбюратори з мотоблоків на ремонт. А ну, на якийсь більш-менш на деталі, кому там треба. Їх тут 4 штуки лишилось. Лампа така є алюмінієва. Таку чепуху здали. Фрезерована. Не магнітиться. Шампура два штуки є. Головки різні. Так, що тут іще таке? Так, є два шківа ще цікавих з якогось ліфта. Ось так. Кому цікаво, пишіть. Не буду їх забирати. Тяжкі. Тернополь. Ич. Один такий, другий такий. Цепка є. Так, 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 що ще тут є цікавого? Бабіни є для намотки. Вон одна, вон друга, вон третя, там їх дуже багато. Шлангу або ще щось намотати. Мангали якісь диряві є. Та й все, вроді би. Більш такого цікавого для вас нема. Ці якраз є. Фурнітура в різному стані. Ось якось так. Будемо їхати далі дивитись. І ще щось знайдемо, покажемо. Так, доброго ранку, мої любі глядачі мого каналу. Показую речі, які є. <laughs> Отак. Дивіться, два молотки ось таких з прошлих відосів. Ціна їх буде 45 гривень за штуку. Зубило таке гарненьке, красиве. Ціна 30 гривень.
Далі ключ у нас буде 15, 15, 10, 15, 15, 10, 15. Цей 10, 10. Патрони 2 штуки будуть 40 гривень. Нагнітач ось такий разом з горілкою. Ціна 350 гривень. Цей розпушувач буде у нас 135. Ці в нас два штуки будуть 100 гривень. Цей патрон 20 гривень. Ножиці 3 штуки. Ось такі будуть 145 гривень. Ці в нас будуть 100 гривень. Ці в нас будуть 60 гривень. Цей в нас буде 150. Цей в нас буде 180. Цей в нас буде ось такий. Ціна 150. Цей в нас буде 80. Ці в нас будуть по 200 гривень. Цей в нас буде 24 якраз ця різьба по різьбі тут поміряв. Ціна за неї буде 70 гривень. Манометр ось такий гарненький, ціленький. Ціна 50 гривень. Штамп буде 45. Затискачі ось такі два штуки будуть 80. Цей в нас буде 35, цей в нас буде 20, цей в нас буде 45. Два крюки ось таких 90, пластина. Ось така гарненька. 80. Цикля Одеського заводу. Повністю нова. Ціна її 80 гривень. Щітка буде у нас 60 гривень. Лінзи дві штуки ось таких будуть ціна 60 гривень. Ці в нас будуть 45. Цей в нас буде 40, 40, 35. Резинки такі якісь. Для чого не пам'ятаю. Ціна 30 гривень. Ключі в кількості 6, 6, 7 штук, 7 штук. Ціна за них буде 100 гривень. Далі є ось такий затискач. Ціна за нього 60 гривень. Гвинт буде в нас 45. Викрутки 4 штуки 30 гривень. Ключ на 17, ціна 45. Дві таких паралельки із вирізом довгих, десь 14, 140 мм довжиною. Ціна за них буде Та хай буде 100 гривень. Молоток 55. Кірка буде у нас 60. Цей датчик з Жигуля або це ще якогось совєтського качества. Ціна 45 гривень, 30 гривень, 30 гривень. Ключ у нас буде 50. Цей у нас 12 на 10 буде 45. Викрутки дві штуки будуть 15 гривень. Цей у нас буде 15, цей у нас буде 20. Тепер до самого цікавого якраз тут будемо переходити. Двигун з ось такими характеристиками, якщо щось розгледіти. Ціна за нього буде в нас 250 гривень. Ці в нас будуть буксирувальний. Ціна 100 гривень. Ця в нас буде вафельниця, буде 250 гривень. Ця в нас річ буде 50 гривень. Ця в нас буде 30. Далі йдемо. Є ось така каганець. Повністю все в робочому стані, верхньої частини не вистачає, тому що кожного разу вона втрачається. Ціна за неї буде в нас 90 гривень. 90 гривень і вона буде ваша. Так, далі гак ось такий. Ціна 60 гривень. Далі є ось такі гвинти. Банка. Ціна 50 гривень. Ключ 41 на 46, 120 гривень. Цей буде у нас 80. І наостанок хочу показати з нержавіючої сталі. Ці яких шампура. Два штуки. Ціна за них буде 60 гривень. Це залізний у нас буде 45 гривень. І монтіровки титанові. Титанові монтіровки дорогі. <laughs> Титан в даний момент у нас дорого стоїть. Хто у кого як з цінами на титан? Буде цікаво дізнатись якраз. Дивіться, по цінам. По цінам ціна цієї буде 500 гривень, 500 гривень. Ціна цієї буде 500 гривень. Ціна цієї буде 650 гривень. Титановий пруток. Ну, по ньому видно якраз. Якщо візьмете всі, буде якась знижка, а в даний момент продається таким от чином.
Так, на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, звертайтесь, будь ласка, на Viber, пишіть, не бійтесь, я не кусаюсь, можу на все відповісти, дати вам там відповідь. Тому що коли виходить відео, я не встигаю якраз відповідати на телефонні дзвінки, тому що дуже багато телефонують, як тільки виходить відео. Долучайтеся до групи в Вайбері якраз, якщо вам там буде зручніше. Або ж в Телеграмі, або ж ще де, як вам зручно, так і робіть. На цьому все. З вас лайк, підписка, коменти і все те, що ви можете і вмієте зробити. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.